Якщо ви вихователь або педагог раннього дошкільного віку, то дуже часто ви могли спостерігати таку поведінку або таку поведінку у своїх вихованців. І така поведінка могла вас викликати цілком логічне питання. У дитини імпульсивна поведінка, гіперактивна поведінка або це в межах норми. Щоб зрозуміти і розібратися, як працювати з дитиною, у якої є гіперактивність, у якої є імпульсивність або замкнутість, ми поговоримо більш детальніше на нашому вебінарі, де я розповім аспекти, як це розрізняти і які ігри, вправи, а також стратегії можна задіювати, якщо ви спостерігаєте такі труднощі у поведінці дитини, як імпульсивність, гіперактивність і замкнутість. Деталі під цим відео.